Пожежна безпека в пансіонаті «Срібний вік». У срібному віці пожежна безпека є пріоритетом, адже ми дбаємо про захист і комфорт наших мешканців. Для цього впроваджено комплекс заходів. Сучасні системи детекції диму та вогню, що реагують миттєво. Чіткий план евакуації з детально позначеними виходами. Навчений персонал, який проходить регулярні тренування щодо дій у разі пожежі. Вогнегасники розміщені у стратегічно важливих точках відповідно до площі приміщень. Періодичні перевірки та технічне обслуговування всіх протипожежних систем. Завдяки цим заходам у пансіонаті підтримується високий рівень безпеки, що дає мешканцям та їх рідним впевненість у надійному захисті.